Розкладання многочленів на множники. Розкласти многочлен на множники означає виразити многочлен у вигляді добутку одночлена на многочлен, добутку двох та більше многочленів, який тотожний заданому многочлену. Способи розкладання. Перший спосіб – винесення спільного множника за дужки. Спосіб групування. І третє – використання формул скороченого множення. Щоб винести спільний множник за дужки, потрібно знайти спільний множник, поділити на нього кожний член многочлена і отриману суму взяти в дужки. Записати добуток спільного множника на отриману суму. Спосіб групування, який передбачає переведення многочлена у тотожний. За формулами скороченого множення не кожен многочлен можна перевести в добуток, а тільки ті многочлени, які після всіх перетворень повністю відповідають многочлену формули.
Потрібні більш детальні пояснення, розв'язані приклади та задачі, будь ласка, на головній сторінці каналу. Ось знаходите сьомий клас алгебра і усі теми за сьомий клас тут є. Відкривайте необхідне, і тут усе детально пояснено.